Будинок торгівлі колись був найбільшим та найсучаснішим торговельним центром на території всієї Дніпропетровщини. Початковий дизайн будівлі належав архітектору Соболю. Відкрили п'ятиповерхову будівлю другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Площа складала шістнадцять тисяч квадратних метрів. Вже на той час у будівлі встановили ескалатори, два пасажирські та п'ять вантажних ліфтових кабін, а також кондиціонери. Масштаби конструкції були настільки великі, що для жіночого та чоловічого одягу виділили окремі поверхи. Будинок торгівлі також привертав увагу фасадом. Споруду облицювали зеленою плиткою та не фарбували. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках будівля перейшла у приватну власність, а згодом і взагалі було створено закрите акціонерне товариство. У дві тисячі вісімнадцятому році було оголошено про продаж забудови, але наразі ім'я покупця та чи відбулася угода насправді невідомо.